Виконуємо номер чотириста сорок чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Площа прямокутника чотири цілих чотири п'ятих метрів квадратних. Знайди його довжину, якщо ширина дорівнює одна ціла три п'ятих метрів. Щоб знайти довжину прямокутника, необхідно площу поділити на ширину. Поділимо чотири цілих чотири п'ятих на одну цілу три п'ятих. Щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку подати у вигляді неправильного дробу, а потім виконати дію ділення. чотири множимо на п'ять – двадцять, додаємо чотири – двадцять чотири. двадцять чотири п'ятих ділимо на один множимо на п'ять, додаємо три, на вісім п'ятих. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. двадцять чотири п'ятих помножимо на п'ять восьмих. Перемножаємо двадцять чотири на п'ять у чисельнику, п'ять на вісім у знаменнику. двадцять чотири і вісім можемо скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, двадцять чотири ділимо на вісім буде три. п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику три, в знаменнику один або три цілих метрів. Це ми знайшли довжину прямокутника. Довжина прямокутника. Записуємо відповідь. три метри. Ми знайшли довжину прямокутника, якщо площа прямокутника чотири цілих чотири п'ятих метрів квадратних, а ширина одна ціла три п'ятих метрів. Номер чотириста сорок чотири виконано.